Всім привіт! Сьогодні поговоримо про одну з, мабуть, найпоширеніших і найскладніших проблем у вихованні. От знаєте, та сама ситуація. Щось для вас надзвичайно важливо, а вашій дитині, ну, їй просто байдуже. І от, власне, це ключове питання. Цей конфлікт може стосуватися чого завгодно, від якихось дрібних повсякденних звичок до, знаєте, рішень, які можуть вплинути на все подальше життя. Думаю, ця цитата знайома кожному. І це почуття, воно справді універсальне. Неважливо, про що йдеться, чи то про гігієну, чи про друзів, чи навіть про майбутнє. Це може бути що завгодно. Отже, давайте розбиратися. Розділ перший. Гра вдовгу. Тут ми почнемо з тих битв, де ставки, скажімо так, не надто високі. Перший крок – це взагалі зрозуміти, з яким типом конфлікту ми маємо справу. І що ж це за конфлікти з низькими ставками? Ну, наприклад, використання дезодоранту, носіння бюстгальтера, догляд за шкірою, вибір одягу, тобто всі ці теми пов'язані з раннім підлітковим віком. І тут порада експертів однозначна. Це точно не та битва, в якій варто йти до кінця.
Тому що тут мета зовсім інша. Не виграти суперечку прямо зараз, а підтримати дитину, щоб вона навчилася піклуватися про себе протягом усього життя. Якщо тиснути, то звичайна незгода може перерости у справжню війну. А ключ до всього – це спокійна, м'яка розмова.
Але тут є один дуже цікавий момент. Наша гостра реакція – це часто не тільки про вибір дитини. Насправді, вона може бути пов'язана з нашим власним минулим. Це, знаєте, така собі прихована причина нашої тривоги.
Це називають батьківським багажем. Тобто це наш власний досвід, наші пріоритети, ті уроки, які ми винесли з життя. І все це, звісно, посилює нашу емоційну реакцію на те, що робить дитина. І от усвідомити цей свій багаж – це вже перший крок до того, щоб розмова була спокійнішою і, що головне, ефективнішою.
І ця цитата чудово це підсумовує. Чим більше цього багажу, тим сильніші емоції і тим складніше вести спокійний діалог. Тому ключовий висновок тут такий. Перш ніж починати розмову з дитиною на ці теми, варто спочатку розібратися, а що ж ми самі відчуваємо. Добре, рухаємось далі. Розділ другий. Їхній шлях, а не наш. Тут ми поговоримо про ситуації, коли інакше не означає неправильно. Це, скажімо так, середня категорія конфліктів, де все крутиться навколо різних поглядів, а не того, що правильно, а що ні.
І, знаєте, одна з найпоширеніших таких точок кипіння – це соціальне життя, особливо дружба. Бо в нас, батьків, часто є якесь своє заздалегідь сформоване уявлення, як має виглядати успішне соціальне життя дитини.
І ось тут чудово видно цю різницю. Наше бачення, велика компанія друзів, запрошення на всі вечірки, ну, таке собі соціальне життя, як у кіно. А їхня реальність, можливо, це один-два близьких друга. Але при цьому дитина щаслива, почувається на зв'язку і просто робить все по-своєму. І от саме тут і виникає ця розбіжність. Їхня реальність може бути абсолютно здоровою, навіть якщо вона не збігається з нашими уявленнями.
А тепер переходимо до найскладнішого. Розділ третій. Навігація у високих ставках. Це ті ситуації, коли наслідки здаються дуже реальними. Тут вже мова піде про питання, які відчуваються як значно, значно терміновіші. Звісно, коли мова заходить про оцінки, про спорт, про планування майбутнього, ставки різко зростають. І саме тут батьківська тривога, як правило, досягає свого піку. Чому? Бо ми, на відміну від них, вже бачимо потенційні наслідки десь там у майбутньому. І що ж робити? Джерела, які ми аналізуємо, пропонують дуже потужну зміну фокусу. Подивіться, ми схильні зосереджуватися на оцінці, тобто на результаті. А що, якби ми зосередилися на зусиллях, на внеску? Ми боїмося невдач. А що, якби ми допомогли знайти справжнє захоплення? Ми бачимо якийсь визначений шлях, а що, якби ми звернули увагу на їхню власну внутрішню мотивацію? Тобто змістити акцент з результату на процес.
Ось просто чудовий приклад із життя. Батько каже сину: «Мені важливо, що тобі подобається цей курс, а яка там оцінка, насправді мені байдуже. Мене більше хвилює, що ти можеш кинути його через те, що боїшся невдачі». У цій історії батьки підтримали захоплення сина психологією, попри неідеальну оцінку. І знаєте, чим це закінчилося? Хлопець у підсумку обрав психологію як свою додаткову спеціалізацію в університеті.
Окей, з теорією розібралися. Тепер давайте перейдемо до практики. Розділ 4. Стратегічний набір інструментів. Як перетворити конфлікт на конструктивну розмову? Які конкретні стратегії можна і треба використовувати?
І тут є одна, можливо, несподівана ідея. Найпотужнішим інструментом у вашому арсеналі можете бути зовсім не ви. Іноді найкраще донести думку може хтось інший. Давайте подивимось, хто саме.
Йдеться про так звану довірену молоду людину. Це може бути старший брат або сестра, двоюрідний брат, хороший друг сім'ї, тобто хтось, хто може запропонувати інший погляд, дати пораду. І підліток, скоріш за все, до такої людини дослухається. Чому? Бо ця людина долає розрив між поколіннями. Вона говорить з позиції свого нещодавнього, а тому дуже релевантного досвіду.
Давайте розберемося, чому це так добре працює. По-перше, повідомлення надходить від когось, хто ближчий за віком, майже одноліток. По-друге, в них є свіжий, актуальний досвід. Вони можуть поставити питання, про які ми б і не подумали. І що дуже важливо, вони можуть допомогти зрозуміти, дитині справді байдуже, чи вона просто боїться зізнатися, що переймається. Їхні поради сприймаються зовсім інакше. Це як старший брат, який каже: «Я страшенно шкодую, що байдикував у 10 класі, не роби моїх помилок». Це звучить набагато переконливіше.
Отже, давайте підсумуємо. Ось він, наш стратегічний набір із 4 кроків. Перше – відпустіть. Вирішіть, які битви просто не варті того. Друге – перевірте свій багаж. Відокремте своє минуле від сьогодення дитини. Третє. Знайдіть, що справді має значення. Фокусуйтеся на зусиллях і захопленні, а не тільки на оцінках. І четверте. Залучіть союзників. Використовуйте цих довірених молодих людей як своїх посередників. Все це про те, щоб діяти свідомо, цілеспрямовано і, знаєте, бути трохи винахідливішими.
І наостанок це все залишає нас з одним, але дуже важливим питанням. Світ змінюється просто шаленими темпами. Тож як нам, батькам, зрозуміти, про що взагалі варто турбуватися сьогодні? Можливо, найважливіше вміння для нас – це не змусити їх перейматися тим, що важливо для нас, а навчитися адаптувати власні пріоритети.